Привіт, друзі! Сьогодні розберемо дуже важливий продукт FitLine – це FitLine Gelenk-Fit для всієї родини. Для міцних і здорових суглобів і хорошої рухливості. Рухливість суглобів є основною передумовою для нашої мобільності та якості життя. Для здоров'я суглобів і хрящів та для забезпечення їх функціонування необхідні певні поживні речовини. Під час навантажень на суглоби, наприклад, через заняття спортом або надмірну надлишкову вагу, а також із настанням старості, виникає потреба в певних поживних речовинах, необхідних для наших суглобів. Це змащення суглобів і хрящів в особливій комбінації та в рідкій формі застосування. Властивості активних компонентів. Основними хондропротекторами є глюкозамін-сульфат і хондроїтин-сульфат. Вони є природними компонентами суглобового хряща, входять до складу протеогліканів і глікозаміногліканів хрящової тканини. Близько 40 років тому європейські вчені стали використовувати для лікування суглобів натуральні засоби глюкозамін і хондроїтин. Кожен з них дав хороші результати не тільки в плані зниження больового синдрому, а й відновлення хряща і синовіальної рідини. Революційні зміни в лікуванні артритів і артрозів були зареєстровані, коли глюкозамін і хондроїтин об'єднали в один комплекс. Такий препарат значно поліпшив статистику одужання і дав змогу відновитися від прийому нестероїдних протизапальних засобів, які використовують і донині. У численних дослідженнях фармакологічних ефектів хондропротекторів встановлено сприятливий вплив на метаболізм хряща, посилення анаболічних і ослаблення катаболічних процесів. Тривалі клінічні дослідження, проведені в багатьох країнах, підтвердили високу ефективність комплексного препарату і його повну безпеку для нашого здоров'я. Основні властивості хондропротекторів: знижують біль, відновлюють хрящову тканину і міжсуглобову рідину, нормалізують обмін речовин у хрящовій тканині, покращують гнучність і рухливість суглобів, зміцнюють опорно-руховий апарат. Глюкозамін-сульфат є аміномоносахаридом. В організмі він використовується хондроцитами, клітинами хрящової тканини, як вихідний матеріал для синтезу протеогліканів, глікозаміногліканів і гіалуронової кислоти, необхідних для відновлення хрящової тканини. Це природний будівельний матеріал для хрящів. Крім того, глюкозамін сприяє активному формуванню тканин організму, кісток, зв'язок, сухожиль, нігтів, клапанів серця.
Глюкозамін відіграє основну роль у виробленні і отриманні внутрішньосуглобової рідини, нестача якої, як правило, призводить до хвороб суглобів. Крім того, глюкозамін є складовою частиною слизу, що виробляється в шлунково-кишковому тракті, легенях і нирках. Хондроїтин-сульфат утворюється з глюкозаміну. Його молекула у 100-200 разів більша за свого попередника. Молекула хондроїтин-сульфату є невід'ємною частиною структури хряща і відповідальна за комірчасті та фізико-хімічні властивості хряща. Хондроїтин-сульфат – головний унікальний компонент, який десятиліттями довів свою цілющу ефективність щодо активної регенерації хряща. Його основна особливість – зберігати воду в хрящі у вигляді водяних подушок, що створює хорошу амортизацію і поглинає удари під час ходьби. Хондроїтин-сульфат чинить протизапальну та аналгетичну дію, зменшує болі в суглобах і хребті, збільшує їхню гнучкість і рухливість. Також активізує фіксацію сірки у процесі синтезу хондроїтин-сірчастої кислоти, що своєю чергою сприяє відкладенню кальцію в кістках, а не в небезпечних для здоров'я місцях. Хондроїтин-сульфат оздоровлює весь організм, загоює рани і покращує роботу серцево-судинної системи. Відновлення зв'язок і суглобів потребує великої кількості вітамінів і мінералів, які беруть участь у процесі синтезу нових клітин. До них насамперед належать вітаміни групи В, особливо В6, а також вітаміни Е, С і мінерали – мідь, цинк, селен, магній, марганець, кремній та інші. Багато вітамінів і мінералів, крім того, є прекрасними антиоксидантами, що допомагають захистити клітини від окисного пошкодження під час запалення. Мідь є компонентом більшості ферментів, є з'єднувальною частиною еластину та колагену і важливим прискорювачем реакцій білкового обміну та обміну основних жирних кислот. Має антибактеріальні та протизапальні властивості. Мідь бере участь у створенні кісток, формуванні гемоглобіну та еритроцитів, спільно з цинком та вітаміном С бере участь у творенні сполучнотканинного каркасу кісткової та хрящової тканини. Клінічні дослідження останніх років впевнено відвели міді важливу роль в терапії ревматоїдного артриту, адже вона здатна допомогти в процесах формування колагену і зміцнення сполучних тканин. Цинк. Клінічні випробування свідчать про те, що нестача цинку чинить негативний вплив на синтез сполучної тканини.
Цинк входить до складу більш ніж 200 металоферментів, що беруть участь у найрізноманітніших обмінних процесах організму, зокрема пов'язаних із синтезом і функціонуванням кістково-хрящової тканини. При його дефіциті різко сповільнюється формування скелета і окостеніння хрящів. Дефіцит цинку є одним із чинників ризику розвитку остеопорозу, діє в синергії з міддю і вітаміном С. Вітамін С. Основна його функція – це синтез колагену. Колаген – головний будівельний матеріал для сполучної тканини, який сприяє відновленню хряща. Відомо, що вітамін С має хороші антиоксидантні властивості. Дослідження показали, що вміст аскорбінової кислоти в крові при ревматоїдному артриті знижений приблизно на 93%. Це говорить про те, що уражені суглоби мають гостру потребу у вітаміні С. Він зміцнює організм у цілому, активізує антитіла, протидіє бактеріям і вірусам, які спричиняють патології суглобів. Вітамін С посилює дію глюкозамін-сульфату і хондроїтин-сульфату. Натуральний порошок із морських водоростей є каталізатором засвоєння харчових речовин. Куркумін – це діюча речовина куркуми, її головне багатство. Куркума – це пряність, яка тисячоліттями використовується в аюрведичній медицині, потужний протизапальний та антиоксидантний засіб. Саме куркумін забезпечує практично всі корисні властивості куркуми для лікування суглобів, покращує кровообіг у тканинах, знімає запалення, бореться з інфекцією, відновлює рухливість суглоба, очищує синовіальну рідину і стимулює її вироблення, знімає ревматичні та артритні болі. Завдяки новій інноваційній технології CD-комплекс біодоступність куркуміну збільшилася в 45 разів. Основні переваги FitLine Gelenk-Fit. FitLine Gelenk-Fit – це особлива комбінація субстанцій, що підтримують суглоби у рідкій формі застосування. Основні переваги FitLine Gelenk-Fit. FitLine Gelenk-Fit – це особлива комбінація субстанцій у рідкій формі застосування, що має найвищу якість та ефективність, що підтримують суглоби. FitLine Gelenk-Fit містить життєво необхідні речовини найвищої якості, виробляється за стандартами GMP. З глюкозаміном, хондроїтином і аюрведичними травами, з вітаміном С сприяє виробленню колагену та регенерації кісток і хрящів. Цинк сприяє правильному формуванню кісток. Мідь сприяє правильному формуванню сполучної тканини. Велика ефективність завдяки особливій інноваційній формі куркуміну. FitLine Gelenk-Fit містить екстракт куркуми з циклодекстрином, який характеризується дуже швидким засвоєнням.
Біодоступність у 45 разів вища, ніж у звичайної куркуми. Найкращий результат з FitLine зсередини та FitLine Med ззовні. Дієвість продукту відчувається вже після 2-3 застосувань. FitLine Gelenk-Fit містить 90 порцій. Рекомендації щодо застосування. Рекомендується для профілактики будь-яких захворювань суглобів та зв'язкового апарату. З огляду на роль хондропротекторів у попередженні хвороб суглобів, в ідеалі прийом FitLine Gelenk-Fit має бути щоденним або здійснюватися тривалими циклами. Оптимально застосовувати в комбінації з базовим набором FitLine Basic, FitLine Activize Oxy Plus, FitLine Restorate і FitLine Omega 3E. Разом з прийомом FitLine Gelenk-Fit робити лікувальну фізкультуру, масаж і фізіотерапію. Рекомендовано застосовувати разом з Active Gel. Застосування: розчинити і ретельно перемішати 1 чайну ложку без верху, 3 грами порошку у 100-200 мг води або будь-якого напою. Оптимально додати до FitLine Restorate. Для посилення дії рекомендується після прийому легкі фізкультурні рухи. Рекомендована денна доза 1-2 порції на день. Тривалість прийому не менше 6 місяців. Можна приймати довгостроково. Об'єм упаковки 270 грамів на 90 порцій. Попередження: починати прийом завжди з маленьких доз. Після відкриття використовувати якомога швидше, зберігати в прохолодному і сухому місці, недоступному для дітей. Активні інгредієнти: глюкозамін сульфат з ракоподібних, хондроїтин сульфат, вітамін С, мідь, цинк, порошок із водоростей, екстракт куркуми з циклодекстрином. За більш детальною інформацією звертайтеся у приватні повідомлення.